Вітаю вас, шановні глядачі! Нарешті закінчилися новорічні свята, доїдений салат олів'є, відро холодцю, яке господині так турботливо варили в передноворічні дні, і почалися сірі трудові будні. Правда, Новий рік, як завжди, приніс багато подарунків, багато сюрпризів, багато позитиву, а особливо найшикарніший, найкращий, найзначніший подарунок приніс для тисяч українців Ігор Валерійович Коломойський. Завдяки його авіакомпанії «Аеросвіт» тисячі українців, які відпочивали, особливо в теплих краях за кордоном, приїхавши до аеропортів після безтурботного відпочинку відлітати до неньки України, отримали неприємний сюрприз. Те, що Аеросвіт завжди відрізнявся недисциплінованістю, затримкою з вильотами, не дуже якісним сервісом, дороговизною квитків ні для кого було не секретом. Але на цей раз виявилося все значно складніше. Проте повторюватися я не хотів би, ситуація досить відома, що проходило, як рятували, як сам Микола Янович зайнявся вирішенням проблем повернення українських пасажирів за кордону, а хотів би зосередитись трошки на іншому. Ще Борис Вікторович Колесников у бутні собою міністром транспорту не один раз тупав ногами, не один раз обіцяв розібратися з діяльністю Аеросвіту, обіцяв навести порядок в українському небі, здешевити квитки, спустити зарубіжні авіакомпанії, особливо лоукости, які приведуть до підвищення рівня сервісу і зниження вартості прольоту. Але, як кажуть, розмовами все й закінчилося. Чи то руки не дійшли Бориса Вікторовича за хундаями до авіації, чи може Ігор Валерійович в традиційному для нього стилі знайшов аргументи, які переконали чиновників Мінтрансу не втручатися в ситуацію на авіаперевозки. Маємо на сьогодні, як говорив нас перший президент, те, що маємо. Відразу відкинемо таку улюблену тезу наших політологів, в тому числі, як не дивно, і маститих, про чергове зазіхання Януковича-молодшого на авіабізнес Коломойського. Ну навіщо молодшому Януковичу брати авіакомпанію з гігантськими боргами, з купою проблем, корпоративними конфліктами, коли набагато простіше і ефективніше та й дешевше організувати нову авіакомпанію, а потім Мінтранс у встановленому законодавством порядку просто-напросто передасть напрями, на яких заробляються непогані гроші, на новостворену авіакомпанію. Тим більше, що формально для цього привід є.
Скарги, невиконання своїх зобов'язань, порушення вимог. Цього більш ніж достатньо. Тому ще раз, на превеликий жаль тих політологів, які люблять демонізувати ситуацію в українському бізнесу, виводити чергових ворогів, які зазіхаються, а в українській історії таких уже було не одного. Як тільки є яка проблема, так обов'язково проходить демонізація. Так свого часу любили все приписувати Суркісу, потім Ахметову, потім Іванющенко, а тепер Януковичу молодшому. Все це виглядає, примітивно просто. От бачите, от якби його не було, і все було б добре. Але насправді все набагато складніше. Те, що в авіакомпанії є борги, ні для кого не секрет. Ігор Валерійович в традиційному для нього креативному стилі вирішив вирішити нестандартну проблему боргів, похоронити з частиною бізнесу разом із непопулярними або, як для нього, дешевими і навіть збитковими внутрішніми напрямками, мається в виду по Україні, особливо там, де почали літати інші лоукости, разом із боргами в аеропортах, які обслуговували ці внутрішні маршрути. Тобто внести новий стиль, нове поняття в українській юриспруденції як часткове банкротство. Але при цьому залишити за собою жирні маршрути на Бангкок, на Ізраїль, Сполучені Штати і тощо. Можливо, воно б і вдалося, хоча юридична практика України таке не передбачає, але українські суди виносили не такі рішення. Але на цей раз ситуація якось вийшла з-під контроля. Все це стало надбанням громадськості, отримало огласку, отримало широкий резонанс і дійшло до того, що в п'ятницю ІАТА, Міжнародна асоціація, яка об'єднує авіаперевізників, виключила Аеросвіт із свого складу, що автоматично його скасовує статус як міжнародного перевізника. Крім того, як підказали мені читачі мого блогу на Мінфіні, вже 20 грудня була зареєстрована нова авіакомпанія. На відміну від Дніпроавіа, Авіа Дніпро тепер називається. Вона також зареєстрована в Дніпропетровській області і буде, очевидно, правонаступником тих жирних, як його називають, дальномагістральних напрямків. А от і борги похороняться разом із традиційним аеросвітом. Тобто чисто бізнесова схема без якоїсь політики. Але нам цікава інша ситуація. Ситуація з аеросвітом показала і повернула до любимої тези наших політологів відносно так званого бунту олігархів.
Особливо лівий берег із інститутом Горшеніна, при призначенні нового уряду у них це була любима теза про те, що от бунт олігархів випередили, що олігархів урівноважили, що все тепер буде добре. Що ж воно таке, бунт олігархів? От діяльність Ігоря Валерійовича якраз може служити такою яскравою ілюстрацією, як це може бути гіпотетично, я підкреслюю, гіпотетично. Якщо навіть затримка декількох тисяч пасажирів в міжнародних аеропортах викликала таку бурю емоцій, викликала проблеми, якими змушений займатися на рівні прем'єр-міністра країни, то, скажімо, підкреслюю ще раз, беремо цю гіпотетичну ситуацію із закриттям Приватбанку. Просто завтра Приватбанк не відкрився і не запрацював. Гіпотетична, третій раз скажу, ситуація. Не хочу ні в якому разі нагнітати і створювати якусь паніку або якийсь ажіотаж. Але Ігор Валерійович, будучи найбільшим власником, найбільшим акціонером найбільшого банку України, на завтра просто-напросто бере і закриває банк. Я спеціально опитав своїх друзів-банкірів, вчених економістів, людей бізнесу, що буде з Україною, якщо завтра найбільший український банк не відкриє свої двері. Ну, якщо сказати коротко, то колапс. Якщо говорити більш детальніше, то на завтра мільйони українців, які тримають свої збереження, які мають зарплатні кредитні картки, які розраховують на отримання кредиту для ведення свого бізнесу, завтра вони всі лишаються ні з чим. І завтра вони якраз широкими масами беруть і виходять на вулицю. І виходять на вулицю не за Вітю і не за Юлю, не за опозицію, а виходять за свої кровні. Здійснюється те, про що так довго наша опозиція мріяла. Люди вийшли. Та тільки з одними маленькими нюансами. Люди вийдуть з іншими лозунгами, із іншими гаслами, із іншими вождями. Я ще раз підкреслюю, це гіпотетична ситуація, це гіпотетичний розіграш ситуації, яка б могла бути, скажімо, коли ми говоримо про бунт олігархів. Правда, один із моїх знайомих політиків при цьому ще і досить таки іронічно добавив, ну чого ж, Ігор Валерійович ще може, наприклад, закрити заправки, не випустити літаки. І от виникає ситуація, коли в країні просто-напросто наступає повний колапс і наступає повний хаос. Ну, будемо надіятися, що цього не буде, але тема Якраз тема бунту олігархів, яка до цього була більш така на рівні теоретичних звивихів наших політологів, вона може виступити, от як бачимо, мати цілком реальний сценарій. Я думаю, що цей сценарій якраз і турбота для тієї ж Ради національної безпеки. А що може бути завтра, якщо? А що буде робити Національний банк? А що буде робити Кабмін? А як заспокоїти людей? Тому що паніка, особливо в банківському середовищі, це найстрашніше, що може бути. Це може завалити любий, найбільш потужний, найбільш стійкий банк. До речі, Приватбанк, він якраз і відноситься до досить таки стійких і досить потужних банків. Але це ще раз, я вже підкреслюю, що це чисто гіпотетична ситуація. Я думаю, що такого не буде, але ж життя продовжується. Що замишляють наші олігархи? Покаже час. А поки що, шановні глядачі, не літайте літаками аеросвіту.